Oh my God, треба тікати. Майже в розмір бутилки. Жаб продають. Наче готують холодець. Смажена на грилі. Не знаю, що це за штука. три за сто. Яйця на шпажках по десять бат. Блін, таке відчуття, що десь в Китай попала. Так, ідемо на дегустацію. Куштуємо цю лакшину. Всім привітики! Сьогодні ми приїхали в одне дуже цікаве місце. Це китайсько-тайське село, яке називається Бан Чак Нгео. Воно знаходиться недалеко, двадцять хвилин на таксі, і ми вже тут. Зазвичай сюди приїжджають у вихідні дні, тому що тут відкривають ярмарки з їжею. Місцеві вдома готують, потім виносять і можна скуштувати цікаві традиційні китайсько-тайські страви. Але ми приїхали в буден день, захотіли просто прогулятися, побачити цю атмосферу. До речі, це село було засноване сто років тому китайськими переселенцями, і можна тут побачити дерев'яні будиночки, дуже старі, в яких жили ще перші китайці, які сюди переїхали. Ось такі прикольні червоні ліхтарики в такому китайському стилі. Ось тут не знаю що, але все на китайське. Китайці малі сидять, їдять рисові кульки. <laughs> Але ми просто прогулюємось. О, а тут щось готується смачненьке. Hello! Щось в бананових листях, рис. Ось така, не знаю, що це, якась страва.
อ่ะ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำตาล
Ням-ням? Угу. Це вона цукор показує. Солодкий рис в, ли... в, в цих бананових листях. Ой, тут теж так прикольно. Тут так скрізь цікаво, не знаєш, куди йти. Подобаються ось ці такі вузенькі вулички з малюнками. Так, прям атмосферно. Ось тут теж щось, це, напевно, кафе. Hello. А, це кухня. Hello. <laughs> Щось готують теж. Але люди дуже привітні, всі посміхаються. А ось тут я побачила таку пальму цікаву, на ній ростуть якісь дуже яскраві фрукти. Перший раз такі бачу, не знаю, що це, може хто знає, напишіть. Ось так, звичайна пальма і на ній ягоди чи фрукти.
І тут поруч одразу китайський храм. Підійдемо ближче, покажу. Дуже яскравий, дуже цікаві такі малюнки. Це просто я тут поруч, прям в когось вдома, свій <laughs> цілий зоопарк з оленями. Дивіться, скільки їх. Невеличкі олені. Ось так прям хтось в себе тримає. А в них така загорідка велика. <laughs> Вони так всі дивляться, всі в шоці. Привіт! Підійшли ми ближче до цього китайського храму. Дуже круто виглядає. Дуже яскраві такі цікаві малюнки. Тут можна побачити. Я не знаю, чи можна сюди заходити, але наче все відкрито. Але дуже круто виглядає. Ось з такими драконами, такий прям китайський стиль. Так, не дозволили нам зайти всередину. Можливо, сьогодні закрито. Але ці пагоди дуже прикольні. І ось тут біля дороги побачила гранатове дерево. Ось маленькі гранати. Їх тут небагато, але вони є.
อะไรดีคะ
Hello!
กินข้าวเหรอ กาแฟ ดูอ๋อ ในตู้ดูได้เลย
Ага. Це, напевно, якийсь магазин. Так, взяла ми собі ось такий я собі зелений чай взяла і один енергетик. І заплатили за це все тридцять бат. Йдемо далі. Тут ми забрели до когось в огород. Дивіться, які прикольні коровки. Які в них вуха довгі. А довговухі корови. <laughs> Так, ціле стадо. Когось прям біля будинку прив'язані. В холодочку. Ось тут теж стоять. Стоять, пасуться. Я дуже близько не буду підходити. Вони хоч прив'язані, але хто знає.
Там є один такий прям з рогами. Там є такий один прям з горбом. <laughs> Міні-верблюд. Так. Oh my God, треба тікати. Зайшли ми в тайську китайську кафешку. Зараз трошки вам покажу меню, що тут можна собі замовити. Звичайно, все на тайській мові, трошки незрозуміло, але можна користуватися перекладачом. Коротше, от, коротше, оця штука для грилю. Я так зрозуміла, що сюди ставлять якусь плитку з вогнем. І можна собі смажити, наприклад, можна замовити якесь м'ясо, чи це сало, тут гриби, різні, коротше, салати, яйце. Ось такий набір собі замовити і прям тут смажити і їсти. Ми їсти не хочемо, так як тут все м'ясне, але можна замовити собі каву і капучино, що ми і зробили. Ось таке капучино коштує дев'яносто бат. Таку малесеньку ложечку нам принесли. О, Боже, там величезний черв'як лізе. Як це називається? <laughs> Подивіться, який величезний черв'як. Я ось такий бачила в нас в номері, тільки малесенькі. Це, напевно, вони виростають до такого розміру, а можливо ще більше. Подивіться, скільки там лапок. Це як сорок, сороканіжки. Ні-ні, я боюся. <laughs> Ні. Ні. Я раз побачила такий на ліжку в себе, чуть не вмерла, якщо чесно. Подивіться, який він великий. Просто якийсь потяг. Майже в розмір бутилки півлітрової. Да, оце у нас такі бувають в хату, е, залазять, тільки маленькі. Дуже класні емоції від цього села. Прям така атмосфера, наче попала в Китай. <laughs> Так, прийшли ми на ринок з вуличною їжею, але він тільки починає потрошку відкриватися. Це такий ринок з китайсько-тайською їжею. І зараз підемо подивимось, що там взагалі продають. Так, прийшли ми на стрітфуд.
Тут продають китайсько-тайську їжу, і можна щось куштувати китайське традиційне або щось тайське. Зараз подивимося, що тут є. Побачити цікавенького. Але тільки зайшли одразу такі аромати. Ось тут каштани смажать. Дуже класний аромат. А, до речі, в Бангкокі таке вже пробувала. Добренький такий був. Вулиця дуже довга. Зараз більше третьої години, а вже тут дуже багато людей. Я не уявляю, що буде вечором, тому що ми прийшли в три години, це якраз саме відкриття, а цей базар працює до дев'ятої вечора. І кажуть, що тут в п'ятій годині вже дуже активно купа людей, але п'ятої немає, тут уже такий натовп. Але дуже цікаво. Прям така атмосфера Китаю. Ось ці червоні ліхтарики дуже красиві. Там багато людей одягнені в якісь такі національні китайські вбрання. Так, це взагалі не зрозуміло що, якщо чесно. Якась вермішель в якомусь соусі, а можливо в олії. Напевно, якийсь супчик китайський. Так, а тут готують рис з манго. Так, тут щось в банановому листі. Все так цікаво, колоритно виглядає. Особливо ось цими червоними ліхтариками. Додає такої супер китайської атмосфери. Так, тут яйця, тут щось молочне, coconut milk. Але люди дуже класні, привітні, все показують. А, ще речі продають. Ось тут по сто, по сто бат щось можна купити.
สมาคมเจ้าแม่ทับทิมชากแง้วศก เพื่อเป็นทานแด่ผู้ยากไร้ บุญพลิกชีวิตจากร้ายเป็นดี ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดภัยขออวยพร
Дуже так цікаво. І прям такі аромати. Неймовірні. Так, а це, напевно, якісь солодощі різні. Це, схоже, щось з желейок. Навіть не знаю, що це таке, але виглядає дуже круто. Все таке яскраве. Дуже прикольно. Ось це теж в банановому листі щось замотане. Якась їжа. Так, тут яйця на шпажках по десять бат. Джекфрут двадцять п'ять. Тут рибку готують.
啊，见儿深情更深。
Так, ось такі кебаби по п'ятнадцять бат. Такі міні-кебаби. Ну і рибка. Так, це, напевно, скумбрія, смажена на грилі. Так, ось такі штучки по двадцять бат. Якісь шарики.
І тут же поруч квіти. Взагалі таке дуже цікаве місце. Аромати тут просто неймовірні. Шкода, що не можна це передати через камеру. Чесно кажучи, з'явилось таке відчуття, що я потрапила десь в Китай і блукаю по сільським вуличкам, де продають різні вкусняшки. Ось теж. От що це, як думаєте? <laughs> Напишіть. Я думаю, що це з м'яса мідій, з яйцем, така мішанка, і смажиться на величезній пательні.
ข้าวเกรียบปลาทูมีนะจ๊ะ
Тут свинина тридцять п'ять бат. Не знаю, що це за штуку, напевно. три за сто. Порції м'ясні. Ну і самоски п'ять штук за сорок. сім штук за п'ятдесят. Так, самоски є з кукурудзою, з зеленню і ще якась, якась рослинка, коріння, не знаю, що це. Ну і кафе поруч, одразу можна собі щось замовити і сісти. Так, а це схоже на смажені вареники. Ось тут, бачите, наче їх наліпили, а ось тут уже в пательні смажать в великій кількості олії. Ну і всі, всі прийшли поїсти. Тут у нас м'ясо на грилі. Тут не знаю, що тут видавлюють такі пласти риби. Як прикольно. Так, це все автентично виглядає. Так, це він, не знаю, якусь рибку сушену прижимає таким пресом. Ага, кальмари, кальмари. Ось бере і передавлює через прес, і виходить такі пласти. Дуже прикольно. Так, одна коштує тридцять п'ять бат, три за сто. Так, ось жіночки в таких цікавих вбраннях, можливо, в якихось своїх національних.
Так, а ось тут супчик готується, бачу качка, цибуля, якесь листя, кукурудза і ще щось. Але такий аромат, наче готують холодець.
ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดภัยขออวยพรให้ทุกทุกท่านอยู่สู่ที่สมหวังได้สมหวังในทุกสิ่งอยู่เย็นเป็นสุข ทั้งครอบครัวและปลอดภัยตลอดปีตลอดไป
อัน ขอให้ท่านสมหวังในทุกสิ่งอยู่เย็นเป็นสุข
นานๆแกงทีนะคะ กับข้าวไหมคะ ดูก่อนได้จ้า
สมาคมเจ้าแม่ทับทิมชากแง้วขอเชิญชวนสาธุชนทุก บุญพลิกชีวิตจากร้ายเป็นดี ขอให้หมดทุกข์หมดโศก
Тут теж щось смачненьке готують. Подивіться, яка квасоля або боби, не знаю, такої ще не бачила, яка довга. А ось так бананчики смажуть на грилю. Ось такі невеликі. Просто неймовірні аромати спецій, чогось такого смаженого, солодкого. Просто. Я, напевно, зараз не витримаю і щось скуштую. Теж якісь шашлики. Так, один такий коштує, зараз скажу, один коштує п'ятнадцять бат, сім за сто, сім штук, десять за, не знаю, щось по-китайськи. Не скажу вам.
Так, а ми вирішили взяти собі вермишель з креветкою і скуштувати. Коштує така страва вісімдесят бат. Ось прям тут на газу все смажуть, різні приправи додають. І чекаємо дві хвилинки. Можна собі ще з салом брати, але ми взяли тільки з креветкою. Так, візьму собі ще рис з манго. Давно хотіла таке скуштувати. Thank you. Так, ідемо на дегустацію. шістдесят бат. Куштуємо цю лакшину. Це не паттай, але що схоже на нього. Ось така рисова локшина, величезні креветки. Тут ще є смажені гриби, а на смак гостре, трошечки гостреньке. Сюди нам ще соусу якогось додали. І, ну, добре, добре сказати, не паттай, якийсь інший смак, але непогане. Але мені ось це більше зайшло. Може, тому що воно солодке. Взагалі, смаки дуже сильно поєднуються. Я навіть не думала, що воно таке може бути смачне манго з рисом і з кокосовим молоком. Дуже добре таке воно, як десертик. Рис такий більш солодкий, відчувається трошки сіль і солодке манго з кокосовим молоком просто топ. Ось така порція коштує шістдесят бат. Зараз більше візьму. О, все, можна йти.
พระแม่ทับทิมนะครับของเรานะครับ ไปร่วมบุญต่อดวงชะตาของท่านนะครับ
Так, тут сом намагається змахатися, а ось тут поруч жаб продають. Ну, видовище так собі. Просто розрізані вздовж. Ну, тайці, напевно, що, щось з них готують. Якісь супчики.
Так, а тут що? Що це таке? Якась риба? Чи це змія? Схожа на змію. Дуже довга, така закручена. сто бат. Так, а тут морозиво продають просто солодкої водички. Ось так жіночка заливає фанту червону. Є в неї тут ще кола, фанта жовта. І ставив таку морозилку. І виходить як заморожений сік. Напевно, треба взяти одну. Візьмемо колу. Так, я собі взяла Кока-Колу. Ось таке морозиво. десять бат. Ось такий заморожений лід. Заморожений сік. Ага, п'ять бат коштує. Ось таке морозиво. Просто заморожена Кока-Кола. А взагалі, як ідея крута. Коли на вулиці дуже жарко, ось таке морозиво може спасти.
ดวงชะตาร่วมบริจาคหีบศพ เพื่อเป็นทานแด่ผู้ยากไร้ บุญพลิกชีวิตจากร้ายเป็นดี ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดภัยขออวยพรให้ทุกๆท่านบ่วงสู่รุ่งมหาเจีย ว่าเลือซี่ที่ผิงอัน ขอให้ท่านสมหวังในทุกสิ่งอยู่เย็นเป็นสุข ทั้งครอบครัวและปลอดภัยตลอดปีตลอดไป
สมาคมเจ้าแม่จี้ผิง บุญพลิกชีวิตจากร้ายเป็นดี ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดภัยขออวยพรให้ทุกๆท่านบ่วงสู่รุ่งมหาเจีย ว่าเลือกซี่จี้ผิงอัน
Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково напишіть, що ви хотіли побачити в наступних відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!